Всім привіт! Ви на каналі чітдрімс. І сьогодні в нас новесенька розпаковка з Sephora. Я знаю, як ви любите цю рубрику. А також малесенький спойлер. Цю корзину я збирала не тільки на сайті Sephora, а також на моєму новому улюбленому сайті Cultbeauty. І чому я обрала саме цей сайт, ви незабаром дізнаєтесь. По традиції розпаковка Sephora на моєму каналі – це означає, що ми майже весь макіяж зробимо новою косметикою.
Wow.
І в цей раз ми не обійшлися навіть без праймера. Просто подивіться, яка манюня це праймер, нашумівший, новесенький від Fenty Beauty. Ви запитаєте, Ілона, ти що, потратила сорок євро на праймер? М-м. Я цей праймер купила за двадцять вісім євро. Математика проста. Я замовляла цей праймер на сайті Cultbeauty, де на перше замовлення вам дається знижка п'ятнадцять відсотків. А також, якщо ви перейдете по реферальному посиланню або використаєте код, наприклад, мій, то вам дається ще п'ять євро знижка. Тому це гарна можливість поділитися моїм кодом, який ви зможете використати для своєї знижки. Реферальне посилання, а також код я залишу в описі під цим відео. Нам обіцяють, що цей праймер зволожує, розгладжує шкіру, а також робить її пружною. Чесно, для мене урвати цей праймер за двадцять вісім євро – це була якась благодать. Напевно, за сорок євро я б його ніяк не взяла. До цього я не наносила ніякі зволожуючі продукти, щоб класно перевірити цей праймер. Бо, вибачте мене, праймер за тридцять вісім євро повинен мені ще каву готувати.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Ну, посиділа я з цим праймером. Так, зволоження, напевно, є. Але якийсь він цей особливий праймер, я сказати не можу. Єдине, що мене радує дуже, це упакування. Я знаю, що в цій лінійці представлений також матуючий праймер, але насправді я не любитель саме матуючих праймерів, матуючих основ. Але сьогодні в нас буде одна матуюча основа, тому я думаю, буде цікаво перейти, подивитися на основу і як буде лягати наша основа на цей праймер. Ну давайте, вгадайте бренд, від якого я взяла тональну основу. Це дуже хайповий, розпіарений тональний крем, який дуже обожнюють блогери, і саме по рекомендації Саші з каналу «Закохана в себе» я взяла цей тональний крем. Хто вгадав, обов'язково напишіть в коментарях. І це в нас мініатюрка тонального крему від Fenty Beauty. Це матуюча тональна основа, але я, як любитель сяючих основ, не можу сильно критикувати цей тональний засіб, але подивимось, можливо, він мене вразить. Давайте спробуємо. Насправді в мене зараз погіршився стан шкіри через побочки від антидепресантів, Тому я сподіваюся, все буде окей з перекриванням цього тонального засобу. Давайте зараз наглядно побачимо, як він перекриє наші почервоніння. Дівчатки, я зрозуміла, чому Саша його так любить. Подивіться на те, яка в мене стала ідеальна шкіра. І моє обличчя ніби заблюрено. Я раніше не користувалася матовими основами, але, схоже, це як сяюча основа плюс пудра. Мені не потрібно наносити додаткову пудру. У мене ідеально заблюрене обличчя. Я в шокінейшені. Відверто, якщо вам подобаються матуючі тональні основи, будь ласочка, це для вас дуже крутий засіб. Він сподобався даже людині, яка носить сяючу основу. Ну,
Ну, я не знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально жили.
це тверда десяточка, і це йде в мою косметичку. Просто два різних продукти від Fenty, і яка радикальна різниця в моїх враженнях. Перший ідеальний тверда десяточка, другий за двадцять вісім євро, якщо купляти по знижкам норм, але за тридцять вісім євро, вибачте, цей праймер повинен готувати мені каву. Ой, дівчата, поки праймери по сорок баксів не почали нам готувати каву, я готую каву сама. І в цьому мені допомагає двадцять п'ять Coffee Roasters. І благо мені допомогли вибрати каву по моїм уподобанням, бо в двадцять п'ять Coffee Roasters за кожним клієнтом закріплений особистий менеджер, який відповість на будь-які питання та допоможе, завжди буде на зв'язку. Це щира рекомендація, тому що ми кайфуємо з чоловіком від кави загалом. Зазвичай у нас традиція з чоловіком робити по черзі ві шістдесят зранку для своєї другої половинки. І ця кава просто потрясна з ягідним післясмаком. І це все не просто так, я знаю, як ви любите знижки, я знаю, як ви любите економити, тому для вас є п'ятнадцять відсотків знижка на усю зернову каву, окрім дріпів, наборів та комбо, за промокодом dreams. І ця знижка буде діяти цілий місяць після викладення цього відео. Ну а ми переходимо далі, і що ви бачите перед собою? Це скарб. І почнемо ми з бронзера, новесенького, гарнесенького бронзера від Hourglass. Просто подивіться на цей люксик. Вуаля! Боже мій, яка краса! Це мій перший Hourglass, і мені хочеться плакати, кричати від щастя. Яка це гарнюсінька, яке воно гарнесеньке, милесеньке, таке малесеньке. Це travel size формат. Вартість такої малютки тридцять три євро. Ми слухаємо і не засуджуємо, пензлики в мене не сильно чисті, але хто цим не грішить? О Боже!
Боже, вуаль! Я знала, як дівчата нахвалюють, блогери, мої знайомі нахвалюють косметику Hourglass, але от саме сухих текстур в мене ще не було. Боже, хто пам'ятає те відео з бюджетною косметикою, там, де я мазюкалась ламель, і все було плямами, і просто подивіться, один рух, один рух, все, все на місці. Просто подивіться, як одразу змінилося моє обличчя. Одразу, знаєте, така нереалочка стала. Схоже, це відео буде п'яти хвилини, тому що, ну я не знаю, що ще потрібно.
Ну, я не знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально жили.
Два рухи, і я вже все зробила. Весь макіяж зараз буде готовий. Цікаво ще подивитися на рум'яна, але чомусь, я думаю, вони будуть такі самі класнючі. І ви запитаєте, чи коштує цей продукт тридцять три євро. Можливо, це travel size. Окей, але travel size вистачить на роки вперед. тридцять три євро – це дуже гарна ціна за такий продукт, для якого не потрібно ніяких навиків, не потрібен гарний настрій, щоб воно гарно лягло. Просто наноситься продукт двома рухами. І гарне упакування таке чудове. Ну, люксик. Дівчат, це десяточка. Це тверда десяточка. Давайте перейдемо до рум'ян. Оп. Боже, як гарно. Просто подивіться на це. Якщо брати один і той самий пензлик, це гріх, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, тому що я сьогодні така на розслабоні. Сьогодні йдемо з чоловіком вибирати іграшки дітям. Ми приймаємо участь в благодійній організації, і ми будемо збирати іграшки, купувати та відправляти в Україну для діток, які пережили страшні події. Про всю благодійність я, до речі, розповідаю в себе в Інстаграм, тому якщо хочете дізнатися більше, то переходьте, підписуйтесь. Оцими двома мініатюрками я чудово оформила обличчя. Це було легко, без напрягів, без сильних розтушовувань. Це просто два взмахи і все. Як волшебна паличка, розумієте? Hourglass – це волшебна паличка. Так собі і запишіть. Дівчат, на вулиці в середині листопада сонечко, а в мене кава в руках, і я вам знімаю відео. Тому за таке, будь ласочка, не пожалкуйте свого лайка. Так, дівчат, мої новесенькі продукти з Sephora та Cult Beauty закінчились, але це не всі новиночки. Ще я хочу потестувати одну туш, яку я отримала в адвент-календарі. А також поділюсь своїм ліп-комбо, улюбленим останнім часом, за яке навіть мене запитували в коментарях. Я вас люблю!
Ну, ви розумієте, це прям досягнення, коли в мене запитали ліпкомбо в коментарях. Я раділа, як дитина. А на черзі в нас туш від Heimish. Це туш з корейського адвент-календаря. Якщо ви його ще не бачили, обов'язково подивіться. Там куча повнорозмірних продуктів, і це просто, напевно, найкращий адвент в цьому році. Дівчат, чесно, я не ставила ніякі ставки на цю туш, але, боже, вона неймовірна. На кожен день це просто потрясна туш. Вона дуже легко стирається над оком, під оком, на повіці. Це найлегше стираючася туш. Ця туш стирається найлегше з усіх, що я пробувала. Мені ще дівчатка в коментарях писали, що це термотуш, тобто вона так легесенько змивається теплою водою. Дівчат, якщо ви любите корейську косметику, то цю туш ви точно заціните. Мій улюблений олівчик за цю осінь – це Unico відтіночку Idol. Я блогер, я люблю пробувати багато нової косметики, і за деякі класні продукти я не можу сказати, що я їх повторю. Але цей олівчик, якщо він у мене закінчиться, я його куплю знову. З усього цього відео я знаю, що повторю лише олівчик від Unico та каву від двадцять п'ять Coffee Roasters. Ми переходимо до нашої малюточки. Це у мене міні-помадочка від Charlotte Tilbury Iconic Nude. І ми її розкривали також в адвенті Charlotte Tilbury. Хто не бачив, welcome до перегляду. Як же вона приємно пахне якоюсь карамелькою, чимось дуже приємним. І таке осіннє ліпкомбо в нас вийшло. Дівчатки, ну що за краса? Ну, косметика творить чудеса. Ну, як таке може бути? Мінімум продуктів, максимально органічний, красивий макіяж, осінній, літній, весняний, на будь-яку пору року. І доповнити цей образ я хочу парфумами від Flower Knows. Просто подивіться на це пакування. Закинула вам вудочку на наступні відео. Якщо чекаєте, підпишіться. А я така самовпевнена, з піднятою самооцінкою, яка піднялася протягом цього відео. Кажу вам дякую за перегляд і не забудьте поставити лайк. Пока-пока!